Дорогі люди, я хотів би хвилинку вашої уваги. Хотів би побажати вам миру, добра, щасливої дороги, куди ви направляєтесь. Хай Господь благословить і береже. А також хотів би закликати до молитви за Україну, щоб ми не просто називались християнами, але любили Господа всім серцем, тому що Христос доказав свою любов, пішовши на хрест, на муки, за наші з вами гріхи пролив кров. І Він чекає взаємності, хоче мати з нами близькі стосунки, щоб ми звертались до Нього і також пам'ятали, що ми створені Господом, що Господь створив для того, щоб ми були схожими на нашого Господа, щоб ми не робили зла, всякої неправди, тому що часто за наші гріхи ми і караємося, і тому чомусь Бог допустив цю війну, і Він може її спинити. І тому я хотів би закликати нас до молитви за наше особисте життя, щоб ми молились, тому що ми робимо багато гріхів. Кожна людина за життя, за свій один день робить близько 10 гріхів, не рахуючи абортів і інших гріхів, які також є вбивством. Тому нехай Господь благословить, щоб ми, будь ласка, проходьте, будь ласка, щоб ми були щирими християнами, тим більше, що буде зустріч з Господом кожного з нас. Будемо давати звіт за своє життя. Для одних це буде радісно, які люблять Господа, для інших може бути сумною. Тому нехай Господь благословить вас, а йому...
Я перепрошую, ви можете, будь ласка, не нав'язувати дану думку? Вийдіть, будь ласка, з автобуса.
Добре. Хай Господь вас благословить.
Ви покаялися в своїх гріхах?
Да. Хай Господь вас благословить і береже. Я вийду, а тільки спочатку подарую.
Знаєте, зараз такий час, що, мабуть, треба боротися за Україну. Мало молитви, треба боротьбу.
Да. Ну, якщо не будемо молитися, то
І молитися треба.
Давайте ми помолимося кожен про своє.
добре, моліться.
Але ж ви нав'язуєте свою думку
Хай ніхто не
Ну що
народ.
нав'язує.
нав'язуємо?
Хай Господь благословить. Я бажаю щасливої дороги.
Успокойтесь всі.
Хай Господь вас благословить.
Що возникає, Господи?
Кожен знає, куди йде.
Ну яка різниця?
Добре, хорошо.
Молимося всі. Ну чого ви?
Да, хай Господь вам подарував, да, вже.
Щоб війна кончилась. Ну чому ви?
Ніхто не нав'язує.
Можете не приймати. Що нав'язує?
Да, хай Господь благословить, да.
Ведь людина не заставляє вас не платити нічого. Просто молиться.
Будь ласка. Да, даруємо листівочки, хай Господь благословить.
І молимось всі вокруг, конечно. Щоб і війни не було.
Да, читайте Святе Письмо, моліться, ніхто не нав'язує нікого.
Можете приймати, можете не приймати.
Да. Ісус Христос, да, вам подарувати?
Будь ласка, перестаньте говорити цю тему. Можете, будь ласка, вийти з автобусу?
Ви тут, якби ви тут були одні, я б вийшов.
Вийдіть, будь ласка.
Ну ви тут не одні, дівчинко. Так що вибачте мене, ви не одні, а крім вас ще є люди.
Да, ну ви не знаєте, як це погано робити.
Да? Я знаю, коли людина...
Ні, ви не знаєте.
Знаю.
Вийдіть, будь ласка, з автобуса.
Я читаю Святе Письмо.
Кожного разу ви заходите в автобус і нав'язуєте свою думку.
Ніхто не нав'язує.
Ні, нав'язуєте.
Ніхто.
Девушка, успокойтесь, никто никому не навязывает. Это ваша воля.
Полюбіть Господа і буде все добре.
Вы же здесь не одна в автобусе, а здесь есть очень много верующих. А вы одна, что возмущаетесь.
Вам подарив вже, ну комусь подарите ще. Хай Господь. Да, комусь подарите.
Вы не задумывались, почему такое происходит в мире?
Да.
Из-за того, что мы в Бога не верим. И не любим друг друга.
Ну, хай Господь вас благословить, береже, щасливої дороги.
І вам.
Всього найкращого.